Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала лялька. А як її можна назвати? Так, Бруднуля. Але яка в неї гарненька сумочка, чарівна. Давайте поглянемо, що в ній є. В сумочці є мило, мочалка, рушник, шампунь, зубна паста, зубна щітка, гребінець та дзеркальце. А як назвати всі ці предмети одним словом? Правильно, це предмети особистої гігієни. А для чого потрібні ці предмети? Правильно, щоб доглядати за собою. Так чому ж лялька така брудна? Вона, напевно, не знає, як ними користуватися. Давайте їй розкажемо. Для чого потрібні мило та мочалка? Правильно, щоб мити тіло. А шампунь? Шампунь потрібен для того, щоб мити волосся. Для чого потрібен рушник? Для того, щоб витирати мокре тіло. Що ми робимо зубною щіткою з пастою? Так, чистимо зубки. А гребінець з люстерком навіщо? Для того, щоб розчісувати волосся. Малята, а ви вмиваєтесь вранці? А для чого це потрібно робити? Для того, щоб бути здоровим. Послухайте вірш Григорія Бойко «Здоровим будь». Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию.
Дайте відповіді на запитання. Як умиваються дві киці? Язичком. А як вмиваються люди? З допомогою води та мила. Що ми вмиваємо милом? Щоки, шию. Малята, подивіться, наша бруднуля вже вмилась і стала такою гарненькою. Давайте разом повторимо вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Які ж ви молодці! До нової зустрічі!